Плюс одна година без світла. 26 листопада на Чернігівщині за розпорядженням Національної енергетичної компанії «Укренерго» додали ще одну годину без електроенергії. Графік погодинних відключень обсягом однієї черги сьогодні діятиме з 13 до 21 години. Як нагадали в «Укренерго», причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки 17 листопада. Також 21 листопада російські війська повторно атакували енергосистему країни. Тоді вводились екстрені графіки відключення світла. Відомо, що аварійно-відновлювальні роботи все ще тривають. Енергетики запевняють, що роблять все можливе, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Спрогнозувати графіки відключень електроенергії на наступний день в Чернігівобленерго можуть лише увечері попереднього, оскільки лише в цей час отримують вказівку від Укренерго. Інформацію щодо графіків на 27 листопада розмістять на сайті Обленерго та на офіційних сторінках у соцмережах. Здебільшого публікують табличку, на якій зображено черги та години без та зі світлом. Нагадаємо, чорний колір у таблиці означає відключення з застосуванням однієї черги графіку. Червоний – світла не буде при застосуванні двох черг. Синій – відключення електроенергії при застосуванні трьох черг відключень. Та, як зазначають в обленерго, графіки погодинних відключень можуть змінюватись протягом усього дня.